Всім добрий день, мої любі! І сьогодні у нас буде огляд двох посилочок. Одна в великому коробочку, а друга в меншому коробочку від Livesta. І що ж ви у мене замовили, мої любі? В основному це ваші замовлення. О, мені подобається, Livesta теж яку упаковочку робить. Юнацтво треба повчитися у Livesta, саме отакі шелестюнчики робить. І саме головне, це ось отака накладна. Тут ми будемо дивитися, що скільки коштує, і е, тоді я ж буду вам відправляти. Ну що, мої любі, перш за все хочу вам розказати про ось ці два таких, так, зараз я вам покажу, бо це в одній посилочці. Ось такі два у нас ідуть е, крема. Крем цей з муцином равлика. Ви знаєте, і багато хто у мене брав маленькі кремчики, а це такий самий кремчик, але від Талія, від турецької фірми і в великому об'ємі. Об'ємі тут у нас іде гліцерин допоміжні, пантенол, вітамін Е. Ну і, звичайно, муцин равлика. Тут у нас йде, зараз я гляну скільки, аж п'ятдесят мілілітрів. Дівчатка, придивіться, п'ятдесят мілілітрів. В тому від Dermafuture було дванадцять мілілітрів, сто п'ятдесят гривень, а тут п'ятдесят мілілітрів і триста сорок дев'ять гривень. Тому рекомендую, мої любі, придивіться саме до цього кремчика з муцином равлика. Він класнючий, дуже класнючий. Це у мене одна дівчинка, жіночка. Ми всі дівчатка, україночки найгарніші і дуже такі щирі. Тому, дівчатка, ось саме україночка. Моя товаришка по зумбі, колись ми ходили разом на цей класний вид, так скажем, спорту, на ці танці спортивні. І ось вона замовила саме два кремчика з муцином равлика. Також дві дівчинки у мене замовили ось такі зубні пасти. Дівчатка замовили, одна замовила і білосніжну таку пасту, білосніжна, а інша замовила також білосніжна посмішка і захист ясен. Оці пасти йшли по шістдесят дев'ять гривень для клієнта. Наша ціна п'ятдесят п'ять і двадцять копійок. Тому рекомендую, об'єм, подивіться, зараз покажу. Паста огроменна, дуже така здорова, її хватає надовго. І з гордістю можу сказати, що це у нас виробник місто Київ, концерн Fresh Up. Тому, дівчатка, підтримуємо вітчизняного виробника, тим паче, що цей працівник, робітник український. Тому всім щиро рекомендую придивитися ось до цих паст. Так само, як і до Ось оцього кремчика. Бо турки нам допомогли і під час війни, на початку їх байрактари звучали і в піснях, і також звучали на нервах у кацапів, тому теж рекомендую і замовляю я тільки або українське, або україн, тих, що наші дружні до нашої країни. Бо не секрет ні для кого, що ми залишилися, як ото кажуть, в такому становищі. Ми сильні, ми переможемо, але коли це буде і скільки ми це витримаємо, ніхто не скаже. Далі буде розпаковочка великої посилочки, тому я зараз її розпакую, або дивіться, як я буду вправно працювати отаким ножичком. Дякую AliExpress або Юм, напевно, Юм. Я тоді Юм тільки заказувала, Джум, Юм, хто, хто кому як подобається. Непоганий, до речі, дуже такий ножичок, таке як лезо. Чорний, ну, спортився, він зламався, а ось оранжевенький, хоч і без верха, але він працює і він допомагає. О, тут неймовірні аромати. Тут мило, те, що у мене заказала дівчинка. О, мило у нас іде з, з ялівцем. Аромат неймовірний. Рекомендую ось це мило. Воно у нас йде від турецького виробника Талія, так само, як і оцей кремчик з муцином равлика. І воно від прищів, воно підсушує, воно знімає запалення. Тому рекомендую це милко. Дивіться, яке воно. Воно у нас жовтеньке. Дивіться, яке красиве. І просто аромат просто. Я обожнюю отакі пряні аромати. І ялівець люблю, і сосну, і е, люблю е, ну, настільки е, такі аромати, як е, у, наприклад, куркуми, е, ну, такі різкі, гарні. І е, я знаю, що ну, мені завжди подобається, ялівець дуже подобається в духах. Е, да, він різкий, його більше використовують у чоловічих таких е, ароматах. Але саме ялівець, він антисептичний. Рекомендую однозначно це мило, воно навіть допомагає від псоріазу, від оцих псоріатичних бляшок. Також допомагає, у кого є, є в голові оці такі сухості, як затертості, як себорейні такі прояви, саме оце милко. Вам до мене, мої любі, і до Livesta. Так, ну це хід моїх продаж. Цей клієнт завжди в моїх посилках. І саме наперед я взяла п'ять штук ось такого гелю, гель з каштаном, гель з кінським каштаном. Він від остеохондрозу, від головної болі, від м'язової болі.
Також, якщо у вас покусав комар, це влітку, вени, це все саме оцей кремчик е, масажний. Е, однозначно рекомендую. І е, хід моїх продажів. Пачками по десять за неділю е, йшли е, продажі. Зараз, звичайно, менше, зараз всі в якійсь напругі, в напрузі, тому е, його купують як волнами, як ото кажуть. Накупили, використали, і буває таке, що ті ж самі люди і в одне і те ж время замовляють по дві-три баночки. Тому рекомендую, придивіться, це теж класна штука. Що ще взяла для моїх чоловіків, це від Zenix е, у нас іде гель для е, бриття. Гель для бриття е, Men Refresh називається. Вони привикли е, до е, гелів з Єви, е, до корейських Men Key, але оцей теж гідна заміна. Zenix Professional. Я думаю, їм сподобається. Тим паче, тут це турецька марочка. Аромат, я думаю, аж цікаво, який аромат. О, аромат дорогих таких чоловічих духів. Ммм, турком пахне. <laughs> Клас, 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 клас. Я теж буду у них хватати. Ой, класна штука. Ой. Я, я закохалася. Дівчатка, у мене замовили постійні клієнти, постійна клієнточка, яка ще брала у мене Фаберлік, замовила ось такий гель для прання. Саме універсальний. Я думаю, їм сподобається. Вони брали інший, брали для чутливої шкіри. Цей теж гарно відпирає. І це у нас також Закарпатська область, село Гребля. А хто виробник? Виробник місто Дніпро. Теж рекомендую, наша українська марочка. Ще одна серія української марочки, теж дуже класна. Це ось такий набір з муцином равлика, тонік. Тонік один замовили, а ось у таких кремчиків, гелів для миття обличчя я сама використовую. І е, також розказала дівчаткам знайомим, знайомим, і в мене замовили ось такі гелі для вмивання, мої любі. Рекомендую, однозначно класна штука. Ну і е, також залишились два геля. І залишились у мене для, для себе я взяла йод, поп'ю для щитовидки, профілактика дуже потрібна, це в краплях йод, е, ефективно е, в теплу водичку. І також у мене замовила ботозоникс навколо е, обличчя, навколо рота. Це постійна клієнточка. Ще раніше я по медицинській справі у неї була, але зараз вона замовила мене як клієнточка. Вона за кордоном, а замовила саме талію, бо вже брала і знає, які вони класнючі. Саме турецькі, саме талія товари. Ну, ось вам показую, тут залишились два гелюшки. Все, це були дві моїх посилочки. Цілую, люблю, мої любі, ваша Людмила.